Чудо від Боянської ікони Божої Матері, яке сталося на терені Київської Олександрівської лікарні. Чоловік, приклавшись до образу Богородиці, миттєво зцілився від сліпоти, що викликало здивування і трепет у лікарів, і лікарняного керівництва, і всіх хворих, і оточуючих, і прихожан лікарняного храму. Сьогодні раб Божий Михаїл після служби на прощену неділю розповідає про це чудо, про чудо Божої Матері. Послухаймо уважно. Михаїл, скільки років пройшло, як Господь вас, Матір Божа вас зцілила? Скільки років?
Богу дякуючи, Тройці Святій, який з'єднав мене з отцем Романом 20 років, коли мені вдарили по голові, і в мене вискочило праве око. І він прийшов у актовий зал цієї нашої лікарні.
Очне відділення, так?
Очне відділення з Боянською Божою Матір'ю. Мене готували до операції, а отець Роман сказав: «Цей чоловік поцілує перший матінку Боянську». Я поцілував, і в мене око стало на місці, і я бачив майже ці всі 20 років. Ну, тепер мені вже 83, і око ослабло, звичайно. Але я прошу Отця молитися. Я знаю, що сила тільки в Бозі. Другої сили немає для нас. Тому молімося Богу в Тройці Святій. Любім Бога, бо Він нас перший полюбив і дуже нас любить. І дякуємо Пресвятій Діві Марії.
Боянська ікона Божої Матері була написана в 1991 році для церкви на честь Різдва Пресвятої Богородиці в селі Бояни Новоселицького району Чернівецької області. Парафіяни цього храму полюбили її відразу і з задоволенням молилися перед нею простим своїм серцем, пізнаючи через ікону дієву Божу благодать. Одного разу під час богослужіння на честь святителя Миколая Мірлікійського ікона Богородиці немов ожила. Очі Божої Матері заблищали і заіскрилися у відсвіті палаючих перед іконою свічок і наповнилися сльозами, як у звичайної людини. Потім ці сльози потекли по площині дошки, викликаючи подив і розчулення в прочан, які стояли перед нею.
Вже наступного ранку село Бояни було схвильоване звісткою про чудо. Жителі поспішили до храму, тому що неможливо було не відгукнутися совісному серцю на заклик Божого гласу. Відтоді величезна кількість людей моляться перед цим образом, шукаючи допомоги і заступництва Божої Матері. В Боянах відбулося багато дивовижних зцілень, а згодом біля образу стали збиратися люди, які бажали служити Господу. Виникло сестринство, яке стало жити за чернечим уставом. Це просприяло утворенню при сільському храмі Різдва Богородиці жіночого скиту під духовною опікою Вознесенського Банченського монастиря. А з 1999 року скит перетворився на самостійний монастир на честь Боянської ікони Божої Матері. Паломництво до чудотворної Боянської ікони Божої Матері стрімко зростає. Вона була визнана чудотворною у 1994 році Священним Синодом Української Православної Церкви. Сестрами обителі зафіксоване відвідання більш ніж 3 мільйонів прочан із різних країн. Дякуючи Богу і милості Божої Матері, ця ікона завітала і в наш храм святителя Михаїла, першого митрополита Київського. Наші прочани на протязі тижня на колінах молилися перед цим образом. Кожен просив у Божої Матері своє. А при кінці відвідин чудодійної ікони нашого храму ми пронесли цей образ по лікарні. І от саме в відділенні, де лікують очі, і відбулося це чудо, яке вище було описане. І, власне, сам чоловік Михаїл, який зцілився, про це чудо розповів. Слава Богу за все! Пресвятая Богородице, спаси нас!